Перша практична робота з циклу практичних робіт по Microsoft Excel. У цій практичній роботі ви навчитеся форматувати табличку, заповнювати її і проводити прості розрахунки за допомогою формул. Також ви дізнаєтесь про використання абсолютних адрес та відносних адрес. Почнемо з першого завдання. Треба відформатувати клітинки електронної таблиці. Перше, шапку таблиці, тобто ось цей діапазон, це у нас шапка таблиці, та комірку з текстом «Сума вкладу» треба залити кольором на вибір. Для того, щоб обрати одночасно цей діапазон і комірку з сумою вкладу, ми затискаємо контрол. Виділили перший діапазон, затиснули контрол, натиснули на другу комірку. Обираємо колір залівки на вкладці «Основне» вгорі на панелі інструментів. Наприклад, таку. Далі, друге завдання. Об'єднати в одну клітинку діапазону бі два, ді два. Шукаємо діапазон бі два, ді два. Ось комірка бі два, ось комірка ді два. Діапазоном мається на увазі весь простір поміж цих двох комірок, включно з ними. Оце у нас діапазон бі два, ді два. Об'єднуємо в одну клітинку. Для цього ми їх виділяємо і натискаємо на вкладці «Основне» на панелі інструментів вирівнювання «Об'єднати та розташувати в центрі». Наступне, третє завдання. Для цієї комірки е, треба зробити розмір тексту двадцять пунктів, е, напівжирний, колір на вибір. Отут обираємо двадцятий розмір шрифту, жирний, напівжирний, це одно і те ж саме тут у, у Excel, і колір на вибір, ну, наприклад, синій. Наступне завдання, четверте. Для діапазону бі п'ять еф п'ять встановити розмір тринадцять пунктів, перенес-, перенесення тексту, вирівнювання по центру, посередині напівжирний. Виділяємо потрібний діапазон, обираємо тринадцятий шрифт, серед випадаючого списку його немає, треба набрати на клавіатурі тринадцятий шрифт. Перенесення тексту, знаходимо кнопку перенесення тексту. Вирівнювання по центру і посередині. По центру, посередині. Ось ці дві кнопочки. І напівжирний. Так тепер виглядає шапка нашої таблиці.
Наступне завдання п'яте. Дані в стовпці D представити у відсотковому форматі з одним десятковим знаком. Ось у нас тут дані в стовпці D. Виділяємо ці дані. Хочу звернути увагу, що для виділення даних використовуємо саме такий вигляд курсору, білий такий жирненький плюсик. Якщо курсор буде виглядати по-іншому, наприклад, отак або отак, то виділення не відбудеться. Обов'язково, коли ми виділяємо комірки, треба, щоб наш курсорчик виглядав як плюсик біленький, товстенький. Виділяємо наші комірки і йдемо от сюди на вкладку «Основне». Тут у нас є випадаючий список з типами даних. Обираємо відсотковий. Як бачите, з'явились у нас відсотки, перерахувались ці дані у відсотковий формат, але нам по завданню треба один десятковий знак залишити. Треба натиснути на «Зменшити розрядність». Розрядність. Таким чином, все. У нас залишився один десятковий знак після коми. Можна навпаки збільшити за допомогою натискання на ось цю кнопочку «Збільшити розрядність». Але по завданню нам треба зробити так. Наступне завдання. Дані в діапазоні Е шість, Еф тринадцять представити у грошовому форматі з грошовою одиницею гривні. Можна використовувати не саме Г Р Н, а позначку гривень. Виділили потрібний діапазон, йдемо у випадаючий список з форматами даних, знаходимо грошовий. І ось тут нижче є така кнопка по фінансовому формату, і тут можна обрати значок української гривні. Далі, після розрахунків, у вас будуть з'являтися тут не тільки числа, а й одразу цей значок. І останнє – вставити межі, виставити межі для клітинок електронної таблиці. Виділяємо нашу робочу табличку, йдемо вгору, на вкладці «Основне» у нас є межі. Натискаємо усі межі, і таким чином у нас чітко вже видно, де саме у нас робоча табличка. Також можна виділити ось ці дві, дві комірочки і зробити їх теж виділеними межами. З першим завданням все, переходимо до другого завдання – заповнити таблицю, провести розрахунки. Перше. У діапазоні бе шість, бе тринадцять додайте номери за порядком, використовуючи автозаповнення. Для того, щоб Excel зрозумів, що ми хочемо саме зробити номери по порядку, нам треба задати тенденцію для нього.
В першу комірку вводимо один, в другу два, потім виділяємо ці дві комірки і тягнемо за правий нижній кут виділеного діапазону, коли курсор у нас приймає вигляд плюсика чорненького. І тягнемо вниз. Таким чином, Excel автозаповнює нам номери по порядку. Якщо б ми виділили тільки один і потягнули за автозапов... скористалися автозаповненням, то Excel би подумав, що нам просто треба скопіювати цю одиничку у всі комірки. А коли ми задаємо йому тенденцію певну, да, от один, два, то він розуміє, що далі треба робити три, чотири, п'ять і так далі. Так само, якщо ми зробимо один, три, виділимо ці дві комірки і зробимо автозаповнення, то він далі буде ну, додавати по два, тобто різниця між один і три – два, і він буде думати, що треба і далі цю різницю додавати, тобто буде один, три, п'ять і так далі. Перевіряємо. один, три, п'ять, сім, тобто він плюсує два до кожного наступного значення, до кожного попереднього, точніше, значення. Таким чином можна користуватись автозаповненням. Наразі ще раз змінюємо на номери по порядку і переходимо до наступного завдання. Друге. Розрахуйте прибуток за вкладом. Прибуток за вкладом у нас дорівнює сумі вкладу, помноженому на відсоткову ставку. Після розрахунку першого прибутка далі скористайтесь автозаповненням. Для того, щоб використати формули, щось розрахувати, нам треба в першу чергу поставити курсор у ту комірку, в якій ми хочемо побачити результат. Тобто клацнути на цю комірку. В даному випадку це комірка Е шість. Перший наш прибуток за вкладом для першого для першої назви вкладу. Клацаємо на цю комірку і йдемо в рядок формул, тут у нас вгорі. Обов'язково введення формул у нас починається зі знаку дорівнює. Ставимо дорівнює і потім, користуючись курсором, ми вбиваємо, ну, можна, звісно, і вбивати вручну адреси комірок, але більш швидко, да, швидше користуватись все ж таки курсором. Сума вкладу – це у нас комірка Д три. Клацаємо на неї, і у нас вгорі з'являється її адреса. Сума вкладу помножена на, помножена це у нас зірочка, помножена на відсоткову ставку. Клацаємо на комірку з відсотковою ставкою. Тобто виходить Д три помножено на Д шість.
Натискаємо Enter і бачимо результат. Але далі нам треба скористуватись автозаповненням. Що в даному випадку буде робити Excel, коли ми будемо користуватись автозаповненням? Він буде переставляти адреси, адреси комірок відповідно до наступного рядку. Тобто тут проводились розрахунки у рядку шість і три, а тут треба проводити розрахунку у рядку сім. Але тут є дуже важливий момент. Якщо ми зараз скористаємось автозаповненням, то бачите, тут явно помилка, щось не так. Тому що нам треба, щоб змінювалась адреса тільки для відсоткової ставки, а для суми вкладу, щоб вона не змінювалась. Тобто зверніть увагу, натискаємо на цю комірку, у нас тут D три, D шість. Натискаємо наступну D чотири, D сім. D сім правильно, а от D чотири нам не треба. Тому нам з вами треба в першій оцій от формулі нашій зафіксувати комірку D три, щоб вона при автозаповненні не змінювалася. Тобто використати абсолютну адресу. Ставимо курсор десь перед, всередині або після адреси комірки, яку нам треба зробити абсолютною, і натискаємо на клавіатурі еф чотири. еф чотири. З'являються такі знаки банкнот. Можна їх, звісно, і вручну вставити сюди е, знаки банкнот. Вони як фіксують комірку. Бувають змішані типи адрес, коли фіксується тільки стовпчик або тільки рядок. В нашому випадку треба зафіксувати всю комірку. А D шість не чіпаємо, так і залишаємо. Натискаємо Enter на клавіатурі і знову користуємось автозаповненням. І як бачимо, вже у нас все вірно. Перевіряємо, D три у нас всюди зафіксована, змінюється тільки комірка з відсотковою ставкою. Так і повинно бути. Це ми виконали друге, тепер третє. Розрахуйте усього. Усього – це сума вкладу плюс прибуток за вкладом. І знову після розрахунку першого треба скористатись автозаповненням. Клацаємо в комірку, в якій хочемо бачити результат, переходимо в рядок формул, натискаємо «Дорівнює» обов'язково, щоб Excel зрозумів, що зараз ми будемо писати формулу. Тепер обираємо суму вкладу плюс прибуток за вкладом. І тут нам теж треба зафіксувати комірку D три, щоб її значення не змінювалося, а змінювалось тільки прибуток за вкладом. Для цього клацаємо в межах, в межах адреси D три і натискаємо на клавіатурі еф чотири або вручну вбиваємо знаки банкнот перед, і, перед е, стовпчиком, перед рядком. Все, натискаємо Enter І користуємось автозаповненням. Тягнемо за правий нижній куток, і все у нас автоматично розрахувалось. D три зафіксовано, комірки в стовпчику є, змінюються відповідно до рядку, в якому знаходяться. Це все. Прошу вас, коли ви будете надсилати роботи, якщо ви робите скріншоти, то зробіть, будь ласка, скріншот, коли у вас курсор, виділена, виділена комірка, десь де є розрахунки. Тобто, щоб я бачила, що ви правильно застосували абсолютну адресу. І ще раз хочу підвести підсумок стосовно абсолютної і відносної адреси. Абсолютна адреса – це та, яка не змінюється при копіюванні, фіксується, а відносна адреса – це та, яка змінюється відносно до того, в якому рядку чи стовпчику вона знаходиться. Ще раз, якщо надсилаєте скріншоти, то зробіть його таким чином, щоб я бачила, чи використана вірно формула вами. Наразі все. Дуже дякую за увагу.